Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати гарні, рум'яні та дуже швидкі пиріжечки на сироватці. Готуються дуже легко, дуже просто, справиться навіть дитина. Для пиріжків нам знадобиться одна склянка теплої сиворотки. Вона не повинна бути гарячою і не повинна бути холодною, така приємна, тепленька. Сода 1 чайна ложка, цукор, сіль, олія без запаху 3 столових ложки і борошно, скільки візьме тісто. Спочатку я змішую всі рідкі інгредієнти, наливаю в мисочку сироватку, сюди ж додаю олію, 1 чайну ложку солі, сюди ж 1 чайну ложку цукру. Додаю чайну ложку соди і перемішую. Сода почала вже, бачите, реакцію. І поступово сюди ж будемо додавати борошно. Яєць я ніяких не додаю. Поступово додаю борошно просіяне. Зараз додам і скажу, скільки грам в мене вийшло. Зараз 250 грам просіюю. І додаю ще 250 грам. Ну, поступово. Борошно може піти трошки більше, трошки менше. Все залежить від самого борошна і від тієї рідини, скільки ви додали в саме тісто. Я спочатку лопаткою перемішую, а потім вже буду руками. Все, я думаю, можна вже місити руками. Тісто виходить м'якеньке, його дуже легко місити. Воно таке приємне на дотик. У мене пішло 500 грам борошна, 250 мл сироватки.
І ось так вимішуємо, ну, хвилин 5 треба помісити. Але потім тісто буде дуже піддатливе і гарно можна сформувати пиріжечки. Якщо ви робили по моїм пропорціям, то у вас не повинно більше брати борошно. І тісто до пальців, бачите, не прилипає. Все, тісто готове, воно дуже приємне. Я його залишаю і роблю начинку. Начинка може бути люба, як солона, так і солодка. В мене звичайна картопля. Зараз зажарю цибулею і буду формувати самі пиріжечки. Ви можете зробити із капусти, із повидлом, із яблуком, із сиром, на ваш смак. Начинка готова. Беру, розрізаю тісто на порції, ріжу приблизно на однакові кусочки, так, щоб пиріжечки були більш-менш однакові. Розкатую приблизно ось так от, не дуже товсто і не дуже тонко. Додаю начинку, в мене це картопля, і формую пиріжечок. Спочатку роблю ось так, як на вареники, заліплюю, ось так, як на вареники, а потім ось так придавлюю по центру. Виходить ось такий пиріжечок. І потім беру скалку і трішечки його ще ось так прокатую, щоб цей шовчик в мене не був такий дуже товстий. Все, формуємо так пиріжечки з різною начинкою. Обжарюємо тепер на розігрітій пательні з двох сторін на олії. Олію я беру теж без запаху. Всього одна склянка сироватки і стільки багато пиріжечків. Подивіться, які вони м'якенькі, тісто дуже тоненьке, все прожарене. Обов'язково зберігайте цей рецепт. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!